Російські війська втратили три системи ППО за останній тиждень. Одну пускову установку від системи С-300 уразив підрозділ групи Лазаря за 70 кілометрів від лінії фронту, поруч з селом Олексіївка Запорізької області. Ураження відбулось вночі за допомогою важкого дрона-бомбера «Вампір». При цьому постійно велось відеоспостереження з іншого дрона-розвідника. Екіпаж встиг покинути машину. Один Бук М2 було уражено розвідниками 15-ї бригади «Чорний ліс» глибоко в тилу противника біля міста Волноваха Донецької області. Це за 110 кілометрів від лінії фронту. Удару було завдано високоточною ракетою GLSDB, а розвідка велась, скоріше за все, українським дроном Р-2. І ще один Бук більш старої версії М1 було уражено групою Лазаря в тій самій Донецькій області, але вже ближче, десь за 55 кілометрів від лінії фронту, біля села Богоявленка. Спочатку Бук заховався в одному з ангарів цього села, і український важкий дрон «Вампір», який весь час вів цей Бук, почав скидати боєприпаси на цей ангар. Але пошкодити Бук не зміг. Машина почала втікати, і тільки на виїзді з села дрон зміг наздогнати Бук і прицільно скинути боєприпас. Україна за період від 1 до 8 вересня засобів ППО не втрачала. В грошах за цей тиждень Росія втратила техніки ППО на 75 мільйонів доларів.